Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Стрілець на період травень 2024 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось для вас кохання, це серце ціле, не розбите, а також сонечко, це зізнання в коханні. Можливо, хтось зустріне свою другу половинку та буде дуже щасливі. Ось тут жаба, вона каже про якесь захворювання, хвороба, удар. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Ось тут, друзі, ще була ящерка. Це сварка, ворожнечість. Через цю ворожнечість може й бути ось ця хвороба, удар. Будьте обережні і не руйнуйте свою ауру, перш за все. Тому що іноді тільки потім з'ясовується, що не було підстави для цієї сварки. Це було якось помилково. А ви вже собі спортили репутацію. Другий розклад для знаку Стрілець.
Троянда – це подарунок. Терези. Це ваші сумніви. В чомусь ви маєте сумніви, як робити ту або іншу роботу або подію. Що саме вам з нею робити? Книга. Нова зустріч. Та начебто все. Прямуємо далі. Подивитися на розвиток подій. На третій розклад. Це завершення травня. Знову книга. Нова зустріч. Ось ця, друзі, медична колба каже про небезпеку. Сьогодні вона випадає майже кожному знаку зодіака. Зверніть на це увагу і спробуйте цьому запобігти, щоб все було добре, так, як вам потрібно. Це, друзі, не водопад. Водопада інша така ж сама частина, але вони схожі.
Червона стрічка – це багатство. Змія, ось вона, це обман, коварство. Будьте уважні та обережні, бо тут небезпека і обман, коварство. А ось ця картинка, друга її половинка, ось така свічка. Щоб ви розуміли, що ми дивимось уважно на всі значки, котрі співпадають. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Стрілець. Застереження. Старший аркан Вісельник та порада. Старший аркан Сила. Друзі, застереження каже про те, що якісь важливі процеси саме в травні місяці вам не можна зупиняти, тому що це старший аркан, і він показує якусь зупинку. Але це карта застереження, саме тому не можна зупинятися, все контролюйте і рухайтесь вперед. Для цього вам дана порада карта Сила. Вона каже про те, що ви з усім впораєтесь, і вдача буде на вашому боці. Це два старших аркана, зверніть на це увагу. А я, друзі, дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Ще раз нагадую, щоб ви були обережними, тому що тут у вас випадають досить такі зрозумілі карти. Ось ворог вовк, небезпека колба, змія, підступна людина. Якось так. Звичайно, це не для всіх, але в якоїсь окремій ситуації це поради дуже важливі. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.